Пояснити, роз'яснити йому на бодікамеру, він є ухилянт.
То вже що теж просто що забагато.
Слухайте, ви на приватній території. Чого ви взагалі сюди зайшли?
Ви самі. Пред'явіть ваші документи.
Ви зараз незаконні дії робите.
Кому? От є працівник поліції, на бодікамеру, представтеся, хто ви, що ви, покажіть ваші документи, вам скажуть підставу. Ви проходите або добровільно, або будуть до вас застосовані заходи фізичної. Все. Які питання? Що ще пояснити?
Ви на приватній території. Поясніть мені, будь ласка, чому ви заїхали на приватну територію?
Не буду я вам нічого пояснювати.
Як ви нічого не поясните?
Я взагалі не знаю, з ким я розмовляю.
Ви маєте право тако приїхати і нічого не пояснювати?
Я взагалі не знаю, хто ви такий взагалі.
Я свої документи показав.
Ну все, то йдіть розмовляйте, хто вам, кому ви показували документи.
Чому ви зараз на приватній території? Поясніть, будь ласка, ви працівник поліції?
Все, мужчина, виходите?
Ви працівник поліції чи ви тут?
Так, я працівник поліції. Вам треба когось в формі? Йдіть сюди в формі.
Е, ні, мені не треба когось формі. Я, я не розумію, чого, що ви тут робите.
Йдіть сюди в формі, станьте в формі, тому що людина, що не може зрозуміти.
Ви зараз на моїй території в приміщенні взагалі.
Я не знаю, хто ви такий, що ви, яка то ваша територія.
То не мої проблеми, що ви не знаєте. То не мої проблеми, що ви не знаєте, куди ви їдете. Ви маєте слідкувати трохи закону.
Не, не, не. Та ви так само маєте слідкувати за законом, а не робити це.
Я повністю слідкую закону. В чому проблема? Я щось порушив? Особисто я щось порушив?
Не перешкоджайте нам просто і все.
Ну то все, то я не перешкоджаю нічому.
В розшуку ви вже повідомили, що ви шукає ваш військкомат, ваш, Т Ц К ваше, по місцю проживання в Хмельницькій області. Знаєте то чи ні?
Мені, мені не показали нічого.
Ну то йдіть, вам зараз все покажу.
Я до вас нікуди не прийду, я вас боюсь.
двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі четвертого.
Ви мене окружили, як то я не знаю, що я... Давайте я з кимось одним буду розмовляти.
Будь ласка, говоріть.
Підемо, то йдемо.
Давайте відійдемо два слова переговоримо.
Не окружайте мене.
Все.
Я боюсь. Та ніхто вас не окружає, та тихо, боже мій. Йдіть. Ідіть, дорослий боїшся. Процесуальні документи. Поліція, йдіть сюди. Йдіть сюди. Сюди. Що ви?
Що підмазано покликання закону.
Та яка тут частна територія?
Що, ну чого я маю вам щось показувати?
Де тут пише, що це частна територія?
А де тут пише, що міська територія?
А тут немає писати.
Ну та відкрита брама.
І
Ну то що
Заїхали,
що?
брама? То якщо ви вдома відкриєте браму, я до вас заїду і скажу, що моя хата.
подивилися. Та я не буду тут з вами сперечатися.
Зараз прийде того наряд, зараз подивимось.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище.
Е, спочатку хай, хай, хай.
Скажіть посвідчення взагалі, ви представтесь маєте. Ні, згідно закону ви представляєте.
Та я не до вас прийшов, я не вас
Д- до нас!
Як не до вас?
питаю, розумієте чи ні?
Я депутат обласної ради.
До нас ви прийшли.
Так, ну, ну от
Ну звідки я знаю, що ви
Так
я, я вам
депутат обласної ради?
само ми не знаємо, хто ви.
говорю, так само я не знаю, хто ви є. Представтесь.
Будь ласка, моє посвідчення. Ви своє покажіть.
Так, я покажу.
Ви своє покажіть.
Перше ви представляєте, на, на підставі чого ви зайшли на приватну територію. Якесь розпорядження.
Це не є приватна територія. Та не треба мені фотографувати.
Приватна.
Як не до вас?
А що, ви боїтеся?
Подивилися, подивилися,
Мені треба знати, до кого я маю звертатися.
Я не бачу.
подивилися.
Не подивилися, так.
Скажіть, я не бачу просто реально.
Да.
Добре, я не буду питати.
Запиши, про, продиктуй.
Я не буду питати.
Виключите.
Продиктуйте просто.
Все.
Ви маєте, ви зобов'язані продиктувати.
Зараз приїде наряд, зараз будемо розбирати.
Хай їде наряд. Тепер ваші документи.
Немає в мене з собою документів.
Ну, проїдемо з нами.
І я не знаю, до мене якісь мають дії, типу, я не знаю, що я роблю, я тут зроблю якісь незаконні, якісь встановлюють документи, особу. Я їм тільки що дав свої дані, вони почали мене пробивати по базі даних, тепер він мені каже, що тобі треба...
Ні, ви нам поки що нічого не надали.
Ні, ви не стійте мене за спиною. Тоді він каже, е, вам треба проїжджати з нами, встановлювати якусь особу. Що встановлювати?
Та ні, я його з своєї приватної території не можу відпустити.
Ну, ви розумієте? Ну, типу, ну, вас, вас, нас, нас, на нас, на чотирьох чоловік, вас понаїхало сюди, я не знаю, буси, машини, ще з автоматами візьміть сюди в бронежилетах, приїжджайте.
Хлопці, давайте не це, не показуйте комедії.
Що ви хочете? Ну, та нема в мене з собою документів, розумієте?
Пред'явіть ваші документи.
В мене документи на цій території, де я проживаю. Я з собою на роботу, я працюю на будові.
Шановний, зараз є воєнний стан. Кожна людина зобов'язана з собою носити документи.
Ну я не можу, ви розумієте, ви мене по-людськи пойміть як людина.
Він зобов'язаний носити документи, це і правильно, але він не на вулиці, він на
Ви є зобов'язані. Він
Я не на
приватній території.
зобов'язаний.
вулиці, я на приватній території.
Ні, не на вулиці, не
Я на приватній
Він взагалі не на вулиці.
вигадуйте.
території не зобов'язаний документи тримати, розумієте?
Це є приватна територія.
На приватній території. Я ж не, я ж не прийшов, я ж не прийшов до вас під, під відділом, що я не прийшов.
Де тримати? А ви на любу територію, на яку би ви, на якій би ви не були території, ви сюди якось попали, прийшли.
Почек... Давайте, давайте будемо, я ж вас вислуховував, коли ви говорили, ви слухайте мене.
Ну ви ж не бачили, як він сюди попав. Може, він тут живе вже рік.
Так тим більше має з собою мати.
Я ж не йшов по дорозі, що ви приїхали там, що я втікав десь, я не знаю, що я щось зробив так, що вам треба документи.
Може, ви переховуєтесь від когось.
Та ні, нічого він не переховує.
Та я не переховуюсь, я вам ще раз пояснюю.
Пред'явіть ваші документи просто.
Я працюю ось на будові, де я можу переховуватись? Ви самі мене бачите, що я тут працюю кожного дня.
З вікна кожен день бачите.
Розумієте?
Так в чому
Кожний день.
Пред'явіть ваші документи.
проблема показати документ?
Бо їх в мене
Ну та чого він?
Ми, ми, ми до вас звертаємося своєю законною вимогою, як
нема, я ще раз пояснюю, я працюю. Так, так, я розумію, а я вам
Так, але ви незаконно
працівники поліції.
відповідаю, я вам відповідаю, я на приватній території і я працюю на будові.
тут на території, розумієте?
Я не можу документ носити з собою на будові, який в мене може порватися, розумієте?
Ви чуєте мене? Ви чуєте мене?
Знищитись. Послухайте, ви незаконно прийшли на, на приватну територію і ви не можете нічого вимагати.
Де це приватна територія?
Та
Тут.
Двері відкриті.
подивіться, знімайте тут відкритий.
Оце ви стоїте на моїй землі.
Де це таке пише, що це приватна територія?
А ти не мусить писати.
Ну, хто має писати, що приватна територія?
Та ну чого ж ви не знімаєте відкритий?
Ви можете що зайти в чужу хату і що це не буде приватна територія?
Добре, я зараз поставлю табличку, що то змінить?
Ні, ну по факту, це огорожена територія. Ви заїхали всередину.
Це відкриті брами.
Ви
Та просто відкрита.
Ну і що, що відкрито?
Ну і що як відкрита?
Ну, що я не можу себе вдома відкриту браму тримати?
А що, то так само, як я на подвір'ї відкриваю фіртку, і вона в мене відкрита нон-стоп.
Якщо я себе, якщо я себе вдома, наприклад, відкрив фіртку, це означає, що я
Не вигадуйте.
Та ви вигадуєте, покажіть.
можу зайти і там